Всім привіт, друзі! З вами я, Кавун, і нарешті відпустка. Так, як ви бачите, ми з селянами знаходимося в літаку. Зараз ми прямуємо у парк атракціонів, там будемо розважатися.
А мені одному страшно через погоду.
А що там з погодою? О, серйозно, якийсь шторм начебто. Але знову ж таки, не хвилюйтеся, а постійні шторми не завадять нам полетіти у парк атракціонів.
Говорить пілот, зберігайте спокій, це всього лише шторм.
Всі чули, навіть пілот вам каже, все буде нормально. Просто в останній раз серйозно дуже багато штормів, але, друзі, це не важливо. Тому що коли ми будемо у парку атракціонів, там буде сонячна погода і ми будемо розважатися. О, так, стоп, секунду, а це що таке?
А я вам казав, я вам казав.
Та все нормально, в літаку це нормально, давайте просто присядемо зараз. Ох, не можу навіть присісти, що ж таке?
Говорить пілот, говорить пілот, неконтрольована ситуація.
Що, я, яка ще, яка ще неконтрольована ситуація, ви про що?
У мене всього один парашут, тому бувайте.
В якому сенсі один парашут, ви про що?
Кавун, запитай в нього, що сталося, йди взагалі до нього.
Так, зараз, зараз трішечки, трішечки цей літак чомусь ось так рухається в обидва боки. Так, пілот, пілот, що ви, а, що ви маєте на увазі? Стоп, а де, а де пілот? Друзі, як ви бачите, напевно, він стрибнув. А що тепер, що тепер робити? Як цим керувати?
А, падаємо, падаємо.
А, друзі, як ви бачите, серйозно падаємо, але хоча б у воду мені пощастить. Фух, фух, начебто пощастило. Хоча б не на землю, тому що б розбився так. Ого, вода яка холодна. Селяни, селяни, ви де? О, здається, здається, я їх бачу. Ось вони там. Селяни, що там у вас, кажіть?
А я казав, треба було автобусом їхати.
Та треба було, але хто ж знав? І ось, до речі, друзі, подивіться, це все, що залишилося від нашого літака. І щось я там бачу, стоп, гора посеред океану, це взагалі як? Зараз, друзі, ми це дізнаємося, але перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів живе в Україні, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, живу в Україні, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І слухайте, ви хоча б залізли на ці дошки, тому що вода ну дуже прохолодна. Так, треба зараз щось вирішувати.
А що тут вирішувати, ми в пастці.
Зараз все буде нормально, можливо, там я знайду людей. Так, давайте ось таким чином стрибаємо просто у воду І треба зараз трішечки поплавати в цій холодній воді. Так, я щось бачу, серйозно, це дві, навіть три гори.
Кавун, не наближайся туди.
Та все безпечно, а! Стоп, чому? Чому мене, чому мене якось здуває? А, ні! Ні, тільки, тільки не це, та що ж таке, я ще й впав. Селяни, ви там як?
Я ж казав тобі, не наближайся.
Слухайте, та нормально, нормально, я вижив навіть тут дошки від літака. Слухайте, я, здається, знайшов якийсь острів. Стрибайте до мене, можливо, зараз знайдемо тут їжу, тому що в океані їжі точно не буде. Точніше, в океані є їжа, і це селяни. Так, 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 селяни їжа для акул, а я вже ні, тому що я на острові.
Добре, чекай нас.
Поки селяни пливуть до мене, хочу сказати, що в першу чергу треба, щоб ця погода закінчилася. Як я і казав, декілька днів йдуть шторми постійні, але я казав, вони нам не завадять. І був неправий, тому що вони нам завадили. Через них ми потрапили в авіакатастрофу. Але не треба засмучуватися, все буде добре. Ну, я буду на це сподіватися. Селяни вже тут, і я хочу сказати, що погода зараз не дуже для того, щоб шукати їжу, тому давайте просто спати. І сподіваюся, що вранці, може, знайдемо якусь їжу. Так, не знаю, як ви, але я лягаю спати. Ех.
Та давай вже вставай, кавуне.
Та ще п'ятнадцять хвилин.
Які п'ятнадцять хвилин, вставай, їсти хочеться.
Та добре, також насправді хочу їсти. О, я ж казав, погода буде ідеальна. Дивіться, друзі, все, все супер.
Ну, звичайно, крім того, що ми на острові і тепер ми не знаємо, що робити.
Мені зараз не до ваших балачок, давайте так, так як я найсміливіший з нас, я піду та подивлюся, що взагалі є на цьому острові.
Ну то йди, ми не проти.
Острів насправді, друзі, дуже гарний, але я не розумію, чому вода ось так от якось піднялася, знаєте, як цунамі якесь. І вона не рухається, що найцікавіше. І ця вода ось так от розташована прямо по колу цього острову. Ну, серйозно дивно, я такого ще не бачив. Так, я вже бачу якусь кішку. Так, ну і людей тут, я думаю, точно не буде. О, дивіться, а це що таке? Я знайшов якусь пастку, друзі, серйозно. Її побудували люди чи павуки. Пастка з павутини, бачите, вівця застрягла. І напевно таких пасток тут достатньо, тому що, бачите, купа-купа павутини. Це, напевно, острів павуків. До речі, колись я дивився відео про острів змій, що їх там дуже-дуже багато. На один квадратний метр чотири змії. Ну це серйозно багато. А сподіваюся, що це не острів змій і не острів павуків. Стоп, а це хто? Ей, вітаю, вітаю. Так, обережненько підходимо. Вітаю, я кавун.
Ой, ой, що ой,
Так це дівчина, а що вона сказала? Слухай, я не розумію твоєї мови. А ти знаєш українську?
Іва, іва.
Ха-ха-ха, оце прикол. Я не розумію, що вона каже. Так, слухай, мені потрібна їжа і домівка, і ще автівка, щоб їздити по цьому острову. Є в тебе така?
Ой, ой,
Слухайте, вона якась зла. Так, все, чекай мене тут, зараз прийду. Так, друзі, що я хочу сказати? Вона не дуже хоче знайомитися, я так зрозумів. Тому що вона почала кричати, але в мене є план, як можна з нею подружитися. Давайте зберемо квіти та подаруємо їй. Так, хочу подарувати квіти. І, до речі, так, друзі, наступила вже весна, тому якщо вам подобається якась дівчинка, обов'язково подаруйте їй квіти. Квітів на вулиці багато, можна подарувати дівчинці, можна подарувати мамі. Взагалі, дівчатам буде приємно отримати квіти. Тому обов'язково зробіть їм приємно. І дивіться, скільки квіток я знайшов. Так, давайте різних назбираємо, щоб їй точно сподобалося. І тоді вона нам сто відсотків допоможе, і, можливо, ми якось виберемося з цього остріву. На жаль, тут немає зв'язку, друзі. Так, на жаль. Це означає, що викликати рятувальників ми не зможемо. Я взагалі зараз знімаю на камеру, і я навіть не знаю, чи вийде це відео. Але якщо воно вийшло, тоді ми якось звідси врятувалися, але поки що не знаю як. Так, де ця дівчина? Сподіваюся, вона не пішла від мене, ух, скільки тут тварин, друзі. О, ось вона. Так, тримай ці квітки, тобі одинадцять квіток.
Ой, ой.
Так, щось мені здається, що вона знову ж таки не дуже рада. Можливо, тому що це, знаєте, ну така дівчина не романтична. Так, друзі, їй не подобаються квіти, але я знаю, що їй точно сподобається. Їй сподобається їжа. Тому давайте зараз трішечки добудемо дерева, зробимо дошки. З дошок, як завжди, скрафтимо верстак, поставимо його ось тут, одразу скрафтимо собі палиці, ставимо одну палицю, ставимо дошки і робимо дерев'яний меч, тому що в мене взагалі нічого не було. До речі, в мене яйце і... Ага, нікого немає. О, нікого навіть не треба знищувати. Ось, бачите, знайшов. Це в нас курятина. Давайте їй дамо курятину. Так, де ти? Де ти? О, ось. Навіть квіти не захотів мої брати. Так, на тобі курятину.
Ой, ой.
Що я казав? Кавун вміє розмовляти з дівчатами, бачите? Ну, по її інтонації зрозуміло, що їй сподобалося. Так, а тепер, а тепер е, будинок, будинок дай мені якийсь. А, покажи будинок.
Where you are?
Мені здається, вона каже, йди за мною. Ну добре, давай піду з тобою, подивлюся на острів взагалі.
Where you are?
Нічого не зрозуміло, що ти від мене хочеш? До речі, дивіться, вона мене кудись привела, я там щось бачу, друзі. Я не знаю, можливо, це будинок, в якому вона живе. Ходімо, подивимося з вами. Так, давайте. А це що за штука така? Ви коли-небудь таке бачили? Це якісь канати чи що? Ну добре, давайте нижче е, спустимося. Стоп, стоп, що? Чому? Чому я не можу рухатися? Так це пастка, друзі, це пастка. Мене, мене зв'язали, подивіться. Е, я, я рухатися не можу, я можу тільки, тільки стрибати. Давайте звідси вибиратися, ходімо, ходімо до селян. Та що ж ти будеш робити? Це взагалі як? Ох і кавун, познайомився з дівчиною на острові. Мені цікаво, це вона навмисно зробила чи ні? Так, друзі, я вибрався. Е, а ви хто такі? Хлопці, хлопці, свої, свої, ви чого? Я ж схожий на вас, ви чого ви там нам намагаєтеся бити? Вони серйозно намагаються мене бити, друзі. Так, давайте, давайте якось від них тікати. Слухайте, я...
Я, я, я зрозумів. Напевно, вони хочуть мене з'їсти. Так, ви не подумайте, я кавун, але я не солодкий кавун, я солоний кавун. Ви мене все одно їсти не будете. Так, дивіться, дивіться, куди, куди кавун може залізти. Так, давайте від них, сподіваюся, вони не зможуть нас наздогнати. Так, я займався паркуром деякий час. Так, ні, все ж таки вони можуть мене якось наздогнати. Та як туди застрибнути? Та свої, кажу, свої, чого ви мене б'єте? Так, давайте якось ще вище заліземо, вони мене просто штовхають. Що ж ти будеш робити? Оце пригода, друзі, в мене такого ще не було, хочу сказати вам. Я, до речі, на якусь гору заліз. Так, хлопці, все, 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 ну досить, досить за мною вже бігти. Як вони так встигають, я просто не розумію. Так, а куди далі йти? Ви мене розв'язали, але навіщо? Так, ні, вони хочуть мене, вони хочуть мене скинути. Вони мене скинули. Фух, що, що це було, друзі? Що це було? Навіщо вони так зі мною? Вони просто хотіли знищити мене. Стоп, а де це я? Де це я? Стоп, ну я на острові, так, все нормально, я тільки що впав е, з цієї гори. Але це, бачите, це, це якась шахта, друзі, дивіться, це серйозно якась шахта. І вона відрізняється від наших шахт масштабом. Тому що наші шахти більш закриті, ну я думаю, ви пам'ятаєте, як виглядають наші шахти. А ця така простора, і тут багато лави і води. Слухайте, а що це за каміння? Це типу храм якийсь чи що? Я, я взагалі не розумію. Ого, бачите, пастка якась? Так, я помітив, що на цьому острові дуже багато пасток. І я так розумію, ці хлопці поставили ці пастки для того, щоб такі, як я, тут не ходили. Так, друзі, ось сюди точно не можна наступати, тому що стріли будуть летіти, я в цьому впевнений. А також лава буде опускатися. Я, я розумний, я, я розумію це. Так, а тут вихід. Ні, мені цікаво, що ще в цій шахті є. І тут знову пастка. Слухайте, друзі, серйозно, дуже багато пасток. А ну давайте натиснемо сюди. Ого, стоп, відкривається. А, лава! Лава! Я ж казав, друзі, лава. Слухайте, а якщо ось так ось зробити, хопана! Де це я? Де це я взагалі знаходжусь? Ого! Ого, друзі! Просто подивіться на масштаби, так. В мене ніхто не стріляє, так все нормально. Я... А як тепер звідси вийти? Добре, ходімо зараз назад. Можливо, тут спробуємо знайти скарби. Так, виходимо. Нормально, нормально. Прикольно, до речі, я такого в Майнкрафті ще не бачив. Прикольні пастки, але нам треба йти далі. Звичайно, в нас ще є шанс. До речі, цікаво, що там селяни роблять.
Ех, Кавуне, ти був хорошим другом, але необережним, і тому ти помер. Ми не знайшли тебе, але зробили могилу. Сподіваюся, що тобі там добре. Ну навіщо ти пішов дивитися цей острів, Кавуне? За п'ятнадцять хвилин бац і тебе немає.
Я думаю, з селянами там все нормально. Так ось про що це? Часу в нас взагалі багато, тому що незрозуміло, будуть нас рятувати, не будуть нас рятувати. А острів цікавий, подивитися можна, на це завжди час є. О, дивіться, дивіться, це ж моє улюблене!
Ой, друзі, це ж кавун, я просто не можу. Одразу, одразу п'ять скибок кавуна з'їмо. Давайте, давайте, я просто в шоці. Як тут в шахті, що кавуни ростуть в шахті, це неможливо, але, але, але дякую тим, хто його тут посадив. Цікаво, а на цьому острові, в цій шахті взагалі є скарби? Оце мені треба обов'язково дізнатися. І треба бути обережним, тому що пасток тут серйозно дуже багато, як я вам і казав. Дуже подобається мені ця шахта, дуже вона гарна. Я тільки що звідти піднявся і дивіться, я навіть тут діамант один знайшов, бачите, ось там зверху діамант є. Ну, звичайно, діамант я добувати не буду, тому що, а навіщо він мені взагалі потрібен? Я діамант міг добути і в своєму селі, тому в цьому нічого цікавого немає. В цій шахті постійно ти кудись піднімаєшся, спускаєшся, взагалі не зрозуміло, куди йти. О, стоп, секунду, а це що? Дивіться, друзі, а, а я такого ще ніколи не бачив. Ви бачите цю руду? Це якась райдужна руда, слухайте. А це ми можемо забрати з собою. Якщо ми повернемося додому, то ці скарби можна буде продати та заробити грошей. Але є нюанс, як мені, ну, дійти туди, тому що тут лава. Так, у лаві горіти не хочу. Так, а, а, а що тут можна добути з блоків? Так, каміння я без кайла не добуду. Так, я можу зробити верстак, але в мене більше дошок не залишиться. Варіантів немає, треба шукати блоки. О, земля є, слухайте, а землю завжди руками своїми можна ось таким чином добути. Зараз побудуємо маленький міст і подивимося, що це взагалі за руда така. Я думаю, десять блоків достатньо. Ходімо. Головне, обережненько, я кажу, друзі, нікуди не поспішаємо. Так, ось сюди. Так, давай тепер сюди блок. О, нормально. Так, і ще один навіть залишився, сюди поставимо. Так, дивіться, серйозно райдужна руда переливається. Так, а тут що в нас є? О, дивіться, ще й два діаманти. Так, а це що таке? Друзі, спускатися чи ні? Можливо, знову пастка буде, пам'ятаєте, як в той раз? Хоча тут начебто канату вже немає. Добре, давайте спускаємося. І що? Ви бачите, це, це райдужна скриня, а що в ній? Ого! Так, секунду, секунду. Треба все це забрати і подивитися, що це взагалі таке. Це якісь райдужні речі. Так, по-перше, друзі, райдужна броня. Дивіться, один, два, так, стоп, секунду, два, три, чотири. Мені навіть другий ряд сердець додався. Тепер, тепер я сильніше. По-друге, тут є кайло, меч навіть є, а також є сокира, лук і якийсь посох. Добре, зараз перевіримо. Давайте спочатку спробуємо добути блоки. Нічого собі, вони швидко добуваються і ще й у великій кількості. Так, а куди мені далі? Здається, сюди. Так. Вибираємося, зараз селяни взагалі не впізнають мене, я в цьому впевнений. Я би міг і далі шукати ще якісь тут скарби, але насправді трішечки втомився і хочеться спати. О, дивіться, мені навіть все одно на лаву, я можу в ній горіти, і серця майже не знімаються. Ну, довго-довго, бачите, тільки два серця знялося. Якщо б я був без броні, напевно, вже б А мене не було. А так, бачите, я живий. Але що це за посох, друзі, в моїй ру- руці? Подивіться, так, стоп, секунду. Треба перестати горіти, ходімо до водички, ось таким чином. І знову ж таки, про посох. Ось, бачите, в моїй руці якийсь посох. Натискаємо. Ого! Що це? <laughs> Стоп, секунду, він взриває. А ну давайте туди і хопана! Райдужний ефект і взриває чи не взриває, я так і не зрозумів. А ну давайте в цей блок. Дивимося, і так, друзі, взриває. Так я тепер взагалі можу захищатися від всіх. Так, точно. До речі, цікаво, а що з тою дівчиною, з якою я познайомився? Ну, її ім'я я не знаю, тому що вона е, не зрозуміло, що казала. Ну, в них так, я зрозумів, своя тут мова є, тому вона мене і не розуміє. О, це якийсь маленький підводний храм чи що? Ну, давайте перевіримо також. О, скриня якась, секунду. Так, тут треба зламати зараз грати. Давайте ось таким чином. Ого, я одразу все ламаю, друзі. Ха. Так, відкриваємо цю скриню. Так, є діамант, вудка, відро води, сира тріска і золоті яблука, слухайте. Ну також непогано, звичайно, не райдужні речі, як було тільки що, але також непогано. Напевно, тут дуже багато таких скарбів, друзі, серйозно. Я навіть не хотів вже їх шукати, але вони мене самі знайшли. До речі, ще кавуна треба добути, потім з вами поїмо. Так, і вибираємося. Тепер купа лави, купа всього. Дуже цей острів мені сподобався. Я навіть радий, що ми сюди потрапили. Радий то й радий, але як з нього вибиратися, не зрозуміло поки що.
Так, скажіть мені, ми всіх забрали?
Хто? Хто це каже, я не розумію.
Так, так, всіх забрали, поїхали.
Це селяни кажуть щось, друзі, це селяни. Стоп, а з ким вони там балакають? З дівчиною? Так, стоп, а не з цією дівчиною, з якою я бачився? Та ні, навряд чи, вона ж не знає українську мову. Так, треба вибиратися з цих джунглів. Ану, давайте одразу дерево все зламаємо. Ось таким чином. Так, що? Що відбувається, я не розумію.
Давайте вже заводьте свої човни та поїхали.
Куди поїхали? Куди поїхали без мене? Так, де вони? Ось вони там, селяни, ось я тут.
Хтось чує цей звук? Та не звертай увагу, то птахи.
Які птахи? Я кавун, я не птах, зрозуміло вам. Ось я тут.
Що це за райдужне створіння?
Та я не створіння, я кавун, ви що, не впізнали? Добре, давайте знімемо броню ось таким чином. Стоп, а це що таке? Що? Хтось помер?
Ми взагалі-то думали, ти помер.
Почекайте, з чого б мені помирати?
Та тебе вже три години немає, ти де там був?
Так ви що, за три години вже вирішили, що мене немає, чи що? Я не розумію. Я грав там, з дівчиною познайомився, в шахту сходив, взагалі цікаво було.
Ну і добре, давайте вже їхати.
Куди їхати, я не розумію. О, стоп, а це хто такі? О, друзі, це ж дівчини-рятувальники. Так, подивіться, ось вони з човнами. Так, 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 о, можемо навіть застрибнути, все. Я буду з якоюсь дівчиною у човні. Прикольно, познайомлюся хоча б.
Про цю авіакатастрофу всі балакають, ми вас знайшли, і це добре.
Та звичайно добре, я вже думав, що ми тут, знаєте, застрягли назавжди, але все нормально.
Тоді давайте збирайте речі та поїхали, тому що скоро знову буде шторм.
Давайте, селяни, збирайте там. <laughs> Ага, точно.
Я забув, в них же немає речей. Ну тоді давайте сідаємо вже в човни та поїхали. Дівчата чекають, кажуть, що скоро знову шторм, і не хотілося б замість авіакатастрофи потрапити у катастрофу з човнами. Ну знаєте, в океані, щоб човен перевернувся і все, втонемо в холодній воді ще й та ну не хочеться цього. Тому давайте вже поспішаємо.
А ти що, з дівчиною познайомився?
Та не важливо, не важливо, я тобі потім, потім розповім, там довга історія, я краще тут з цими дівчатами познайомлюсь, вони хоча б мене розуміють. А з тою я просто хотів, знаєте, подружитися, щоб вона мені розповіла, що до чого на цьому острові. Але не вдалося, вона, вона просто в пастку мене завела і все. Добре, що хоча б вижив. Так, все, давайте, поїхали вже. Збираємося тут вже півроку, о, до речі, серця в мене збереглися, хоч і броні немає. І все, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.